Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Що колекціонує голлівудський актор Гаррісон Форд? Гаррісон Форд багато років одержимий небом. Він не просто льотчик-любитель, а й інструктор. У вільний час він займається з підлітками, які мріють стати льотчиками. Двічі він потрапляв у вельми серйозні аварії. Один раз посадив літак з відмовленим двигуном на поле для гольфу, але його пристрасті це не охолодило. У актора в колекції шість літаків. Що наприкінці сімнадцятого століття слугувало банкнотами на території сучасної Канади. Наприкінці сімнадцятого століття на території сучасної Канади періодично виникали труднощі з наявністю грошей. Іноді їх не встигали підвозити кораблями вчасно. Щоб вийти із цього становища, розрізали гральні карти і ставили на них печатки. А потім, коли проблему вирішували з наявністю грошей, картки міняли на реальні гроші того часу. Що можна знайти серед обладнання хімічної лабораторії? Бюретка – це тонка градуйована скляна трубка, відкрита на одному кінці і забезпечена скляним або тефлоновим запірним краном на іншому. Призначена для вимірювання певної кількості рідини. Входить до стандартного набору лабораторного обладнання, що використовується для звичайних аналізів. Який танець у Франції виконували сольно до тисяча дев'ятсот двадцятих років?
Спочатку у Франції канкан танцювали поодинокі танцівниці, а ось в Англії та Сполучених Штатах Америки його танцював ансамбль, вишикуваний у лінію кордебалет. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки в Парижі французький хореограф П'єр Сандріні об'єднав паризький сольний канкан із британським ансамблевим, додав жіночий вереск і сміх, створивши еталонний френч канкан, і окремо представив у такому вигляді на сцені свого нічного клубу. Кого пародіюють на конкурсі двійників, що проходить в Америці? У місті Мемфіс, штат Теннессі, проходить конкурс «Тиждень Елвіса». Йдеться, звичайно ж, про Елвіса Преслі. Тисячі фанатів з усього світу приїжджають до Мемфіса, щоб висловити свою любов до короля рок-н-ролу. Протягом семи днів у місті відбуваються концерти та вистави за участю двійників всесвітньо відомого співака. Хто у водному поло завжди грає в червоних шапочках? Одним з найбільш впізнаваних атрибутів гри є шапочки з вушними протекторами, які захищають вуха гравців від потужних ударів м'яча. Одна з команд, що грають, має бути в шапочках білого кольору, а інша – в шапочках контрастного кольору, відмінного від кольору м'яча, але не яскраво-червоного і схваленого суддею гри. Найчастіше грають у шапочках білого і синього кольорів. Воротарі повинні грати в шапочках червоного кольору. Кого або що вивчає герпетолог? Фахівець, який спостерігає за поведінкою, а також біологічними особливостями рептилій та амфібій, вивчає їхню анатомію і досліджує роль цих тварин у природі та житті людини, це герпетолог. Першим герпетологом вважається Аристотель. Що відростає у зародків черепахи, щоб допомогти їм пробити шкаралупу і вилупитися з яйця.
Інкубаційний період триває близько двох місяців і безпосередньо залежить від температури піску, в який зарита кладка. Так само від температури залежить і майбутня стать черепашок. По закінченню інкубаційного періоду маленькі черепахи пробивають шкаралупу спеціальним яйцевим зубом і вибираються на повітря крізь товщу піску. У якій країні було опубліковано перший у світі прогноз погоди? Перший в історії прогноз погоди було опубліковано в англійській газеті «Таймс» першого серпня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Його склав метеоролог Роберт Фіцрой, офіцер військово-морського флоту Великої Британії. При цьому прогноз від першого серпня тисяча вісімсот шістдесят першого року виявився точним для кожного регіону Великої Британії. Як в Італії називають холодний північний вітер, що приходить з Альпійських гір? Трамонтана – це холодний північний і північно-східний вітер. Виникає через різницю між високим тиском у материковій Європі та низьким у Середземному морі. Трамонтана може розвивати швидкість до ста тридцяти кілометрів за годину. Коли дме трамонтана, небо, як правило, набуває інтенсивного синього кольору.